Порівняємо роботу холодної плазми з гарячою. При роботі з гарячою плазмою точки абляції одразу стають коричневого кольору. Під час роботи ми чуємо запах горіння шкіри. При роботі холодною плазмою ми не чуємо запаха горіння шкіри, і це є невідмінна різниця між холодною і гарячою плазмою. Під час роботи холодна плазма на поверхні шкіри оставляє білий слід сублімації, який на другий день має почервоніння, карамельний колір, і на п'ятий-шостий день починається лущення, яке напоминає нам лупу. Так холодною плазмою робляться точки абляції, але ж вони не коричневого кольору і немає запаха горіння, тому і різниця між гарячою та холодною. А ось порівняння, як виглядає робота холодною плазмою і гарячою.